З початку двадцять другого року Кропивницька районна рада мала передати центральну районну лікарню в одну з громад району. Були також пропозиції щодо реформування лікарні, тобто її закриття, звільнення всього персоналу та передачі майна. У серпні двадцять другого року стало зрозуміло, що жодна громада не виявила бажання забрати у власність лікарню, а закриття лікарні неприпустимо. На той час лікарня пережила відтік пацієнтів через ковід, мала всього чотири пакети медичних послуг, заборгованість по заробітній платі перед працівниками сім з половиною мільйонів та борг за теплопостачання один мільйон гривень. Ми мали дійсно великі проблеми, лікарня в такому вигляді, як є, нікому не потрібна. Стало зрозуміло, що потрібно змінювати все. Спершу був змінений головний лікар, проведена робота з Національною службою здоров'я щодо пакету компенсації боргів по заробітній платі. Борги по заробітній платі були виплачені. Залишків бюджету районної ради було виділено кошти на погашення заборгованості за опалення. Почалась велика робота щодо збільшення пакетів послуг. Було чітко зрозуміло, потрібно залучати людей у лікарню. Реформа медицини побудована таким чином, що лікарня повинна надавати велику кількість якісних послуг, щоб отримати кошти на заробітну плату від Національної служби здоров'я України. Кожна людина сама обирає, послугами якої лікарні їй користуватись. Це якість послуг та сервіс для пацієнтів. З чотирьох пакетів медичних послуг їх було збільшено до чотирнадцяти. Волонтерські організації та благодійні фонди всебічно допомагають з оснащенням для лікування пацієнтів. За це ми їм безмежно вдячні. Ми також працюємо над доступністю медичних послуг та сервісом для пацієнтів. Восени встановили сучасні реабілітаційні тренажери на території лікарні, альтанки для відпочинку. І все це під час війни в країні. На сьогодні Центральна районна лікарня отримала статус лікарні загального рівня та увійшла в спроможну мережу лікарень області. Ми не маємо заборгованості по заробітній платі, ми маємо майже на сто відсотків заповнений стаціонар. Лікарі отримують стабільну та достойну заробітну плату за свою роботу, щоденно приймають та лікують пацієнтів. Кропивницька районна лікарня – це гарний приклад того, що державна установа може бути ефективною. Я пишаюсь тим, що ми обрали та пройшли цей шлях від межі закриття лікарні до її стабільного розвитку. Зараз я можу чітко сказати, ми бачимо майбутнє цієї лікарні.